Не змивається, ось, ну, повен бачок змився, він стоїть, потихеньку йде, але ну, це все піднімається, нальот, унітаз весь грязний, тобто, ну, воно все стоїть просто в унітазі, це все просто катастрофа, воняє.
С Т О Олександра Сіроштана розташоване у Полтаві на вулиці Київське шосе. Користуватися санвузлом на роботі практично не можна, каже чоловік, через забиту каналізацію.
Воняє з унітаза. Понімаєте, тому що не виходить оце все ж, е, воняє у, у, це, і утром встаєш, дивишся, а чорно в тому у унітазі. От, е, цей. І воняє. Утром ото як почнеш про, про трохи прошуркати, та щоб воно хоч трохи вантусом ото про, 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 про це та воду е, лєш.
Нечистоти не відходять через обвал каналізаційного колектора, який перебуває на балансі підприємства «Полтававодоканал», каже Роман Скубій.
Це у нас знаходиться каналізаційний колектор. Він у нас повністю в забитому стані, тобто сточні води у нас не відходять відсюди. І сточні води у нас йдуть з каналізаційного колектора в водопровод, до центральної магістралі водопроводу.
Аварійна ситуація, пов'язана з руйнуванням колектора та утворенням провалля на вулиці Київське шосе, сталася у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит Суспільного від Полтававодоканалу. Саме до ділянки цього колектора і приєднана каналізаційна мережа приватних будинків.
Було проведено комплекс протиаварійних заходів для відновлення самопливного руху стічних вод по колектору. Була змонтована тимчасова каналізаційна насосна станція, від якої прокладено напірний трубопровід, по якому цілодобово перекачуються стічні води, а ділянка аварійного колектора виведена з технологічного процесу. Що стосується забитої каналізації у приватних житлових будинках, то Полтававодоканал обслуговує лише вуличні та квартальні каналізаційні мережі, які перебувають у нього на балансі. Вирішенням проблеми з внутрішньобудинковою каналізацією повинні займатися виключно власники житлових будинків.
Ми платимо за центральне водопостачання, за водовідведення, тобто ми гроші сплачуємо, а в нас воно не працює. Визивали водоканал, сказали, займайтесь своїми коштами і відкачуйте. Вони ніхто нічого не приймають, ніяких мір. Немає коштів у них цим зараз займатися. Тобто далі вони поставили перекачуючу систему з того колектора, а цей залишився на наших плечах, як кажуть.
Місцеві змушені кожні два тижні викликати та оплачувати асенізатор, розповів Олександр Сіроштан.
Від двох до чотирьох тисяч за один раз. Ми розмовляли там з, там, із інженером, який приїжджав. Вони говорять, що треба, тобто, ну, робити перелив, там, перекачку із старого в новий, для того, щоб наші ці нечистоти, ну, пішли. Але цього ніхто не зробив.
Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.